Ми хочемо вам показати соціальне кафе, де працюють люди з інтелектуальними порушеннями та синдромом Дауна. Ходімо, подивимося, що вони тут готують.
Місія Sunshine Cafe – це підтримка та створення робочих місць для молоді з інклюзією, інтелектуальними порушеннями та синдромом Дауна.
Інна, ти вибрала, що ми будемо? Яку піцу? Добре.
Прошуто візьмемо, так?
Прошуто давай.
Є млинці, а також є вафельний торт. Зараз спробуємо і винесемо вердикт з дитинства.
З дитинства чи ні?
Дивися, дивися, скільки тут згущеного молока.
Вау!
Вау!
Це якраз <laughs> клас.
Я давно не бачила, щоб було так багато.
І різнокольорові коржі.
Уху! Це вже винесли нашу прошуту. Прошуту?
Прошуту?
Прошуту нам винесли.
<laughs> Парашуту?
Парашуту.
Парашуту, парашуту.
Прошуту вже нам винесли. Біжимо, несемо дитині, бо вона дуже чекає піцу. Євочка, я принесла тобі піцу.
М.
Смачний? І піца смачна. Смачна. Мгм. Якщо ви придбаєте такий синабончик, то кожна гривня з його продажу піде на розвиток кафе. Чи подобається вам тут працювати? Що подобається?
Звісно. Да.
Що найбільше подобається вам у вашій роботі?
Все.
Все? А ви працюєте тільки на касі чи ще й готуєте?
І готую,
Ого, багатофункціональний. Як давно ви тут працюєте?
і ще скоро рік буде.
Уже рік.
Да.
Чудово. Дякуємо вам велике, що поспілкувалися. Дякую.
Нелюдська жажда сиру.
Сирний фанат Маріне, Марінара, Марінара Карбонара.
Вау. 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 Марінари, марінари. Оце кайф. Диви, як тягнеться.
Вау, це так тягнеться.
Мама, мені покажи.
Дивись, як гарно виходить.
Гарно?
Ще важливо пояснювати дітям, що, не дивлячись на те, що ми всі різні, ми маємо абсолютно рівні права, і кожен має право працювати і мати до себе гарне відношення.